Вітаю, НТА-новини підсумовують події четверга 20 грудня. Сьогодні ми вам розповімо таке. Комунальний скандал. Депутати міської ради звинувачують керівництво Львівводоканалу у корупції. Унікальна колекція у Львові презентували корони визначних правителів світу, зокрема вождів племені майя та римських імператорів. Бронза для снайпера. Львів'янин Павло Коростильов посів третє місце на престижному міжнародному турнірі Гран-прі Белграда з кульової стрільби. Комунальний скандал. Депутати міської ради звинувачують керівництво Львівводоканалу у махінаціях з документами, а відтак підозрюють у корупції. У тимчасовій комісії з вивчення стану міських водомереж заявляють, комунальники видали фіктивний дозвіл на скид стічних вод мережі автозаправок. І цим завдали збитки місту на понад 150 тисяч гривень. Обранці кажуть, на документі стоять підписи чиновників, які у момент підписання ще навіть не працювали на підприємстві. У Львівводоканалі ж це пояснюють банальною помилкою у даті. Утім, депутати не вгамовуються, мовляв, цей інцидент лише крапля в морі. За два останні роки КРУ виявило на підприємстві зловживань на понад 7 мільйонів гривень.
Міські обранці впіймали Львівводоканал на махінаціях. Тимчасова депутатська комісія для вивчення стану систем централізованого комунального водопостачання та водовідведення виявила незаконні оборудки на цьому комунальному підприємстві. Мова йде про документ, яким водоканал надав міській мережі автозаправок погодження на викиди в каналізацію міста. Підозри у депутатів викликало те, що на дозволі стоять підписи чиновників, які на момент видачі документів на підприємстві ще не працювали.
Якщо ми подивимося, відколи чинний дозвіл, він чинний від 1 квітня 2011 року та аж до 31 грудня 2012 року. Зареєстрований він 25.03.2011 роком та підписаний, як ми бачимо, паном Орестом Кузишиним та паном Степаном Петровичем Пакішем. Ні Степана Петровича Пакіша, ні Ореста Кузишина на момент реєстрації 25.03.2011 року на Львівводоканалі не було. Тобто вони не працювали там.
У водоканалі кажуть, сталася прикра помилка. Мережа автозаправок, яка вже мала дозвіл на стоки, не змінювала ані вид діяльності, ані обсяги скидів до каналізаційної системи міста. Лише змінила назву. Через це і весь конфлікт.
Проблема була у тому, що змінилася назва, відповідно, невчасно переоформлені документи, і Львівводоканалу пропонується виставити за той момент, поки не було дозвільних документів, виставити штраф. Однак до нас звернулося підприємство і сказало, ми ж маємо документи, ми лише змінили назву.
Окрім того, реєстратор під час переоформлення помилився з датою і вийшло так, що дозвіл підписали неіснуючі душі. Депутати своєю чергою кажуть, якщо керуватися логікою водоканалівців, можна просто порвати і викинути правила прийому стічних вод, і тоді місто захлинеться у нечистотах. Разом з тим, скандал з дозволом на стоки не єдина чорна пляма у діяльності Львівводоканалу, говорять обранці. З їх слів, КРУ за результатами перевірки у 2011-2012 роках виявило зловживань на цьому комунальному підприємстві на суму 7,5 мільйонів гривень. Здебільшого цю цифру формує завищена дебіторська заборгованість коштів для відшкодування мешканцям по депресивній лійці, а ще ненарахування штрафів за понаднормові скиди та оборудки з прокладенням нових труб. Усі виявлені факти депутати направили в прокуратуру і тепер очікують на реакцію цього контролюючого органу.
Унікальна колекція десяток корон визначних правителів світу, зокрема вождів племені майя та римських імператорів, відтепер можна побачити в історичному музеї Львова. І хоча це лише копії, експонати по-своєму унікальні, адже існують в єдиному екземплярі та відтворені за зразками зі стародавніх книг і монет. У лютому виставку доповнять ще понад 40 корон, копій та оригіналів. Це буде найбільша у світі колекція головних символів влади минулих епох. Роботи не з дешевих, для їх виготовлення використовували дорогоцінні метали, перли та діаманти. Вартість корон організатори не розголошують, однак на час експозиції охорону у музеї значно посилили.
Це сталева копія корони королівства Румунії. На ній немає жодних камінців, однак цінність її в тому, що виготовлена зі сталі трофейної турецької гармати.
Багатьох людей, які мали до того відношення, її бачать, вона гріє душу. Хоча чиста сталь. Золото було заборонено сюди сплавляти.
Це корона російської імператриці Катерини II. Її вага близько 3 кілограмів. Родзинкою її відтворення став червоний діамант, який спеціально придбали на аукціоні.
Тут вставлено практично 5 тисяч камінчиків. От. І вони в свій час, коли Єремей Позьє збирав ту корону, то практично йому була можливість, і вони підбирали по розмірам всі алмази і по кольору, найголовніше. І тут воно також переливається як натурально і міняє свій колір.
Про вінці вождів, імператорів та королів Ігор Жук може розповідати годинами. Каже, аби відтворити та знайти понад півсотні унікальних корон знадобилось кілька років. Сьогодні такою колекцією не може похвалитися жоден колекціонер світу.
Тут і є світські, і духовні, і є корони, які, я кажу, збереглися, є в музеях в світі, в різних країнах. І є корони, які взагалі не збереглися.
І ми їх відновлюємо. 3200 років до нашої ери, там, 2500 років до нашої ери. І як вони це робили, невідомо. Як вони обробляли ті камінчики, що вони, який зміст закладали в ті вінці.
Для деяких корон спеціально виготовили великі коробки для зберігання, є навіть сейфи, адже частина експонатів, інкрустована тисячами дорогоцінних камінців, дуже вартісна. Відтак у музеї переконують, на час експозиції навіть посилять охорону.
Охорона буде, відповідна охорона, ми маємо міліцейську охорону і вся інша охорона, 5 рубежів захисту, цього буде достатньо. Ну, але копія сама по собі, вона так само виготовляється з цінних матеріалів. І різні люди сьогодні, різні підходи, <laughs> ви знаєте, тому охорона мусить бути. Той температурно-вологісний режим, який є в історичному музеї, достатній. Все це так само враховувалось і для організаторів, а ми співорганізатори, і всі зійшлися на тому, що це місце, яке ми визначили, є достатньо в всіх відношеннях. Охорона, температурно-вологісний режим, доступ в центр міста.
Наразі частину колекції корон показали лише журналістам. Повністю відкриють експозицію уже наприкінці лютого. Тоді в історичному музеї можна буде побачити 58 вінців володарів усіх часів та континентів світу. Олександра Стасишин, Юрій Галитович, НТА-Новини.
Святкова феєрія у Львові покажуть найбільші у світі різдвяні зірки. Їх можна буде побачити 8 січня під час традиційної ходи звіздарів. Крім цього, на новорічно-різдвяні свята у місті організують безліч цікавих дійств. Це і свято Пампуха, і фестивалі вертепів та Велика коляда. Однією з родзинок буде шопка з акторами та живими тваринами, яку встановлять у Шевченківському гаю.
Традиційну різдвяну шопку біля мерії почали встановлювати вже сьогодні, а на свята львів'ян очікує ціла феєрія, як і в попередні роки, це ціла низка фестивалів, вертепів, спалах різдвяної звізди, велика коляда. Не обійдеться цього року і без свята пампуха. Театралізовані дійства та інші розважальні акції будуть відбуватися на площі Ринок, а також у дворику ратуші. Родзинкою свят стане шопка з акторами і живими тваринами у Шевченківському гаю. Там також організують народні забави. На свято Марії 8 січня у центрі Львова відбудеться традиційна хода звіздарів. Там презентують найбільші у світі різдвяні зірки триметрового розміру.
Доїхати з комфортом у львівському електротранспорті увімкнули опалення. Наразі воно працює на 80% машин. Про це та інше у стислому огляді подій дня.
Зараз перевіряємо технічну справність обігрівачів у трамваях та тролейбусах. Якщо будуть якісь проблеми, будемо впродовж ночі їх вирішувати. Проте у більшості вагонів тепло, кажуть у Львівелектротрансі. Якщо ж обігрів не працюватиме, пасажирів просять повідомляти у диспетчерську службу підприємства за номером 235 84 48. Деякі проблеми виникли із старими тролейбусами, які мають вже понад 20 років. Встановлені там пічки більше не виготовляються, тому замінити їх неможливо. Таких вагонів близько 35.
Автоперевізники визначилися із тарифами, які вони пропонуватимуть затвердити міській владі за проїзд у маршрутках. За їхніми підрахунками, проїзд у великому автобусі мав би коштувати 3 гривні 30 копійок, урешті 3 гривні. Втім, зійшлися на тому, що тариф має бути один – 3 гривні. Якщо ж переконати чиновників не вдасться, підприємства-перевізники скликатимуть збори колективів, де вирішуватимуть, як діяти далі. ЦВК вимагає проведення довиборів в обласну раду попри відсутність коштів. Голова територіальної виборчої комісії Микола Щур каже, що такою є відповідь з Києва на їхнє звернення щодо відсутності 7 мільйонів гривень на проведення кампанії. Микола Щур наголосив, що обласна рада має прийняти рішення про виділення необхідної суми коштів. Навіть за відсутності їх на той момент ми зможемо провести вибори, а проплати здійснимо пізніше, адже діяли б у межах кредитних коштів. Але без рішення ради ми не можемо діяти, додав він. Ситуацію мали обговорити сьогодні на президії обласної ради, проте її перенесли на понеділок.
Вшанували героя, стародавні ікони, скульптури Пінзеля, твори живопису, графіки та декоративно-ужиткового мистецтва 14-20 століть. У Львівській картинній галереї відкрили виставку пам'яті Бориса Возницького. Там, кажуть, намагалися показати ті роботи, які свого часу врятував мистецтвознавець. Утім, вони зберігалися у фондах і були недоступні для широкого загалу.
Шість залів Львівської галереї мистецтв сьогодні заповнені роботами, які свого часу покійний Борис Возницький знайшов, відкопав чи просто випросив. Сьогодні це раритети, пам'ятки історії та культури різних століть. Тут і скульптури Пінзеля, і давні ікони, рукописи і стародруки. Куратор виставки Наталія Має каже, робили експозицію так, щоб показати усі сторони директора митця.
Казав, що експедиції – це моє життя, це не просто можливість врятувати твори мистецтва, а можливість зробити щось більше. І оце, що врятував Возницький, те, що завдяки ньому поступило в нашу збірку, ми намагались так окреслити, ну, але оскільки виставка присвячена 50-літтю його діяльності на посаді директора, то ми намагались показати основні види діяльності.
Свого часу експозиційні площі не дозволяли показати увесь доробок видатного галериста. Сьогодні зібрали те, як би це хотів бачити Возницький і чим би він пишався найбільше. Дочка Возницького Лариса Разінкова каже, із тисяч робіт, які врятував батько, вибрати сотню було непросто.
Він спасав пам'ятки, були важкі часи на той час, і він спасав, мусив спасти. Коли галерея збільшилася у 6 разів завдяки експедиціям, треба було ці твори кудись дівати. І тому то ці твори у нас почали відкриватися замки, філії. Ми мусили ці твори показати людям.
Художник Євген Безніско додає, це лише невелика частина того, що зберіг Борис Возницький і що змогли показати працівники галереї. Каже, це був фанат своєї справи, 50 років працював без перерв, вихідних та відпусток.
Уявіть собі, який це мусив бути труд і яка це мусила бути людина Своїм прикладом вона показувала, ну, найвище, як кажуть, те, що може людина робити, розумову і фізичну працю. Тут це ще, ви розумієте, це мізер, то, що показано.
Аби гідно вшанувати пам'ять хранителя львівських замків, десятки митців та діячів культури на виставці, присвяченій пам'яті Бориса Возницького, написали лист до Міністерства культури, аби галереї мистецтв присвоїли ім'я її патрона.
Це дасть присутність, його постійна присутність серед наших людей.
Глядачі, які завітали на конкурс краси серед маленьких львів'янок, учора поринули у казку, адже дівчатка дивували їх образами своїх улюблених героїв. Наймолодші перетворились на білосніжок та дефілювали з гномами. Старші ж разом з капелюшником представляли Алісу в країні чудес, а найстарші – попелюшок.
Серед 36 красунь, які сьогодні дійсно на сцені були не наші принцеси, ми вибираємо три найдостойніших в трьох вікових категоріях. Це молодші діти від 5 до 7 років, середні від 8 до 10 років, ну і старші дітки від 11 до 13 років.
Захоплюватись глядачів у залі змусили і виходи дівчат в українських костюмах та вечірніх сукнях. Усі з усмішками та одна одної краща. Окрім цього, вони розповідали про свої захоплення та мрії. Хтось прагне відкрити притулок для тварин, а хтось стати відомою артисткою. А ще малеча демонструвала свої уміння.
Ще в колисці немовля, слово мама вимовля.
Ось така впевненість та дитяча щирість і принесла Насті Дацько перемогу. Серед учасниць вона наймолодша, їй усього 4 роки, проте це її не злякало. А от в категорії юніори першою стала 10-річна Вероніка Струс. Її мама розповідає, що ця перемога перша у житті її доньки. Тепер вона переконана, що у Вероніки велике майбутнє.
Репетиції були довгими, мені допомагали хореографи і моя мама.
Чесно кажучи, ми попали на цей конкурс випадково, ми просто побачили афішу, вона ніколи до того не мала такого досвіду, але те, як я колись теж працювала в модельному бізнесі, тобто головним вчителем в цьому була і я, і хореографи, які підготовлювали наших дівчаток до цього конкурсу. Діти з задоволенням ходили на репетиції, постійно з посмішками.
А серед тінейджерів кращою визнали 12-річну школярку Уляну Зварич. Незважаючи на те, що репетиції у них проходили через день і тривали по кілька годин, прагнення перемоги долало усі труднощі, запевняє вона.
Дуже щаслива, емоції в мене дуже бурхливі, я дуже рада, що я виграла. Я дуже дякую своїй мамі, бо якби не вона, я б тут не була.
Дуже гарно, дійсно. Вибиралися переможниці по їхніх яких талантах, по манері себе гарно вести. Ну, Взагалі, в основному дуже гарно. Все дуже заподобалося.
Проте подарунки отримали усі конкурсантки. Хтось за артистичність, хтось за фотогенічність чи гарну усмішку. Окрім чарівних маленьких красунь, глядачів розважали дитячі танцювальні та вокальні колективи. Цьогоріч конкурс краси «Мініміс Львів» пройшов уперше, проте його планують зробити традиційним. Марія Шепель, Остап Сімчук, НТА-Новини.
Далі у новинах спорт. Львів'янин Павло Коростильов посів третє місце на престижному міжнародному турнірі Гран-прі Белграда з кульової стрільби. 15-річний галичанин показав кращий результат, ніж його досвідчений земляк, олімпійський чемпіон Олександр Петрів. Серед юніорів на цьому ж турнірі Коростильов виборов золото.
Павло Коростильов серед дорослих із пістолета настріляв 582 очки. Переможцю змагань українцю Олегу Омельчуку він поступився лише одним балом. Олександр Петрів посів п'яте місце. Він набрав 580 очок. У категорії юніорів Коростильов на першому місці. Срібного призера хорвата Даміра Хегедіса він випередив відразу на 17 очок.
Ну, дай Бог, щоб у нього те збереглося от, на майбутнє. Ну, що техніка в його, звісно, ну, можна сказати, добра. От нічого не можна в мінус йому поставити. Ну, от, стріляє так, як книжка навіть так не пише, <laughs> тому що книжки в нас старі, застарілі. Ну, в інтернеті появляються вже статті, де така техніка приміняється і, в общем-то, успішно. Тобто стріляти, обработку посла робити швидко, от, поки рука не втомилася, зір, і працює в його координація хороша, так що виходить.
Львів'янка Анастасія Бондарук у змаганнях юніорок посіла друге місце. Серед гвинтівочниць юніорок Еліна Агіуліна зі Львова 13-та, а Тарас Андрушко у змаганнях хлопців з цього ж виду стрільби 20-й.
Золотий забіг. Анастасія Меркушина з Новояворівська стала переможницею юніорського кубка України з біатлону, що триває у Тисовці. Вона була найшвидшою у спринті на 6 кілометрів. Ще один представник Львівщини Ростислав Павлусь був третім на дистанції 7,5 кілометрів. Від переможця забігу він відстав менш ніж на 1,5 хвилини.
Проба сили: львів'янин Роман Семенишин став срібним призером міжнародного турніру з боксу, що відбувся у Польщі. У фінальному поєдинку галичанин за очками поступився ірландцю Патріку Хайленду. Для Семенишина участь у цих змаганнях була генеральною репетицією молодіжного чемпіонату України, який за тиждень стартує у Вінниці. І цією інформацією ми завершуємо наш випуск. Чекайте на НТА-новини уже завтра. До побачення.